Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В сьогоднішньому випуску поговоримо про те, як Манчестер Сіті переїхав Реал Мадрид і опинився в фіналі Ліги Чемпіонів. З одного боку, це доволі очікувано, тому що так, Манчестер Сіті зараз більш домашня команда, особливо про Лігу Чемпіонів, ми про це згадували в попередніх випусках. Але чи не надто просто? Чи є ще щось таке, окрім там якихось абстрактних речей, хорошої форми е, і таке подібне, і настрою від Гвардіоли? Чи є якісь тактичні зміни в побудові команд на цей матч в порівнянні з Мадридом, що пояснило таку сильну різницю в якості гри Реала в першому і другому матчі? Про це ми сьогодні поговоримо. Поїхали! Спершу ми швиденько заглянемо в статистику і переконаємось, що так, Манчестер Сіті був кращий по всіх компонентах, всіх важливих компонентах, удари, передачі, володіння м'ячем. Так, тобто чотири нуль це не випадковість, могло бути і більше. Тому справді треба шукати якісь тактичні причини цьому всьому перформансу Манчестер Сіті. І тому для порівняння я пропоную швиденько згадати, у що грали команди в Мадриді, яка там гра була. Там в Мадриді Манчестер Сіті грали своє стандартне три два п'ять, а Реал проти цього білдапу вишуковувались в чотири один чотири один з Тоні Кросом поміж лініями, а також Вальверде і Модрічем, які піднімались вище. Таким чином, попереду був Бензема, позаду лінія з чотирьох футболістів, Модріч і Вальверде по опорниках, по Стоунсу і Родрі, і за фланги відповідали відповідно Вінісіус і Родріго. Тобто такий блок не давав Манчестер Сіті ефективно переходити в атакувальну фазу гри, і в цьому щось було. Що проти цього грало Сіті? Зазвичай Де Брюйне і Гюндоган, які грають майже в лінії атаки, опускались нижче. І вони штучно, можна сказати, робили ось такий розрив між двома лініями Реала. На весь цей розрив часто залишався лише один Тоні Крос. І ось чудовий приклад того, як Манчестер Сіті це використовував. Такий от момент, де йшла передача на Гюндогана, і тут Рюдігер заледве встигає спасти м'яч. Такі розриви були постійно в грі. От, і приблизно в такому руслі йшла гра в Мадриді. Закінчилась один один і матч в Манчестері. <clears throat> Якщо зовсім трішки детальніше глянути, як захищався Реал Мадрид в виїзному матчі, то видно, що вони це робили по-іншому. Попереду утворювався такий от ромб, піднімався Модріч, Бензема, звісно, попереду, і два флангових футболіста Родріго і Вінісіус. Вони тримали всередині цю от розігруючу двійку від Манчестер Сіті, Родріго і Стоунса. Тобто вони теж були більш-менш під контролем. А позаду Тоні Крос і Вальверде тримали на собі Гюндогана і Кевіна Де Брюйне. Ось приблизно так. Чи була опіка від Вальверде і Кроса персонально, от по Де Брюйне і Гюндогану? От коли Манчестер Сіті розпасовує в себе на половині, то Крос і Вальверде прям не дають отримати м'яч цим двом футболістам. Як тільки захисний блок перший пройдений від Реала, то вони розвертаються і грають таких класичних опорників, тобто вони повинні захищати простір перед воротами, ну і допомагати страхувати там флангових захисників, опускатися навіть в лінію захисту, коли це необхідно. Тобто така перехідна фаза, за якою вони не завжди встигали, ми про це потім поговоримо. В цьому місці я пропоную розібратися, чому Анчелотті вирішив змінити свою захисну побудову. Тому що очевидно, що він її змінив, це зразу кидається в очі, якщо трішки придивитись. І очевидно, що це не призвело ні до чого хорошого. Тобто, ну, щось сталося, щось пішло не по плану головного тренера Реала. Але в чому полягав план? Давайте спочатку розберемося. Ну, по-перше, два опорника замість одного. Очевидно, більш захисна гра. Це логічно, тому що гра проти Манчестер Сіті на виїзді, якби, ну, нічого в цьому кримінального не видно. Тобто є перший такий логічна причина зіграти так. Друга причина, мабуть, полягає в тому, що Гюндоган і Кевін Де Брюйне робили багато проблем в першій грі. Тобто оцей от простір для Тоні Кроса – це забагато. Так, Реал з цього, по суті, нічого на свої ворота не привіз, такого ж небезпечно, там ми бачили, Рюдігер встиг, але Гвардіола ж теж бачив це. Тобто я думаю, що в другому матчі Гвардіола би міг навіть ще щось підготувати для цього простору, якісь вривання додаткові. Я думаю, що Анчелотті, ну, теж побачив, що це не дуже хороший варіант. І третя причина – це те, що банально Реал влаштовували нулі. Ну, тобто, або один-один. Тобто, чим сухіша гра, тим краще для Реала в цьому матчі було. Тобто, їм не потрібні були гонки в одні, в другу сторону, тому що це би було на користь Манчестер Сіті. Як не крути, Манчестер Сіті був фаворитом, тому нічия там з невеликим рахунком влаштовувала Мадрид. І тому, відповідно, заспокоїти гру, два опорника замість одного, чому ні? От ви можете написати свої причини, як ви думаєте, чому Карло Анчелотті вирішив змінити захисну побудову проти Манчестер Сіті. А ми давайте глянемо, як це вплинуло на гру, тому що, очевидь, вплинуло. І насправді вже на хвилині тридцять секунд, тобто там півтори хвилини пройшло, і відразу бачимо, як Манчестер Сіті має якусь свою перевагу з цього всього. Ось ми бачимо цю всю ситуацію, яку я описував, так як захищається Реал Мадрид, ось цей ромб, ось позаду Вальверде з Тоні Кросом. А ось як грає Манчестер Сіті. Вони переводять м'яч на фланг. Так як немає широких позицій вінгерів, то вони не встигають звузитись. Тобто там є пряма лінія передачі на Бернардо Сілва. І Кевін Де Брюйне це відчуває, він зміщається всередину, забираючи таким чином Тоні Кроса з цієї лінії передачі, і віддається пряма передача на Бернардо Сілва. От передача на вінгера пряма, це те, про що ми говорили в Манчестер Сіті, дуже часто відбувається. І відразу, знову ж таки, ситуація п'ять в чотири. Як так? Тільки що ніби ми казали, що Крос грає персонально по Кевіну Де Брюйне.
Він то грає, але він відстає від нього на метр. Ну просто тому, що Де Брюйне зробив швидше ривок. Це одна з причин персональної оборони, ніби як по ньому гравець грає, але коли, коли ти не захищаєш простір, в який цей гравець вривається, саме, а саме те, як гравець має прийняти м'яч, то якби центральним захисникам вже від того не легше, що ти по ньому граєш, тому що вони то все одно повинні зміститись. Тому що, бачите, як ну, от віддадуть передачу зараз туди на Кевіна Де Брюйне, і він побіжить на ворота. Тому центральні захисники на це реагують, звісно, і виникає ситуація п'ять в чотири. Тобто Джек Гріліш на лівому фланзі вже вільний. І це та сама ситуація, яку ми бачили вже від Манчестер Сіті безліч раз в цьому сезоні, я розбирав на каналі. Проти Лейпцига з такої ситуації забили гол. Просто по одному футболісту видьоргували з цієї лінії і закінчилось тим, що Гріліш, якщо я не помиляюсь, замкнув це на протилежному фланзі. Тобто з таких от ситуацій Ман Сіті робить голи. В даному випадку це до якоїсь небезпеки не призвело, там Манчестер Сіті трішки пригальмував цю атаку, але суть в тому, що цей от середній високий блок від Реалу в такому, в такому стилі не працював зовсім. Його дуже легко проходити через один фланг, через інший, тоді вся команда сідає, а далі дивимося, як команда діяла в низькому блоці. Але давайте ще секунду вашої уваги приверну до цього скріншота, тому що зверніть увагу на Вальверде. Він повертається і біжить, вже він кидає Гюндогана і біжить ближче до середини. І це, в принципі, правильно. Це те, що повинен робити центральний півзахисник в такій ситуації, тому що якби Гюндоган вже атакує з глибини, це вже друга річ. Ти вже контролюй зону перед ним, навіть перед тим самим Гюндоганом. Якщо на нього піде передача, ти встигай, встигаєш висунутись. Це те, що робив Тоні Крос в відповідних ситуаціях, тобто коли м'яч десь на фланзі вже ближче до твоїх воріт, центральний півзахисник вже зміщається до опорної зони, тому що там туди можуть віддати передачу і хтось проб'є. От, це те, що повинен робити центральний півзахисник, і це те, що не завжди Крос і Вальверде в цьому матчі робили. Давайте зараз повернемося до цього. Ось, наприклад, епізод. М'яч на правому фланзі, він там орієнтовно був п'ять секунд. Я спеціально засікав м'яч Бернардо Сілва. Бернардо Сілва, власне, тому на заставці, тому що він красунчик в цьому матчі, а Пепі Анчелотті вже були в мене на заставках, тому Бернардо Сілва. Так ось, м'ячик там на правому фланзі, а значить, центральні півзахисники повинні зміститись, страхувати передачу з цього флангу до середини. Це якби логічно, тому що там хтось на дальньому фланзі, звісно, може бути, але туди м'яч доставити довше, це менш небезпечно, ви встигнете перебудуватись. Так завжди працює команда. І там іде одна передача, друга. Бернардо Сілва повертає на Вокера, а Вокер віддає передачу на Родрі. І Родрі опиняється сам. Зверніть, біля кого Вальверде. Вальверде стоїть біля Гюндогана. Якби так, Гюндоган теж в небезпечній позиції. Він на шістнадцяти метрах, біля нього бажано стояти. Але він би мав стояти все-таки ближче до Родрі.
Вернемо назад ситуацію на п'ять секунд і оцінимо. От там же отримують м'яч на фланзі, ситуація три в три. Ось де Вальверде. І Вальверде, в принципі, він повинен розуміти, що Родрі сам. Так, Гюндоган теж сам, але він далі. Ти повинен зайняти якусь позицію, щоб не дати там дуже просто віддати на Гюндогана і Родрі, тому що він якби ближче, до нього простіше віддати цю передачу. Ну або можеш, в принципі, розраховувати на те, що Вінісіус Джуніор зараз підстрахує центральну зону. Ну, я вам дам декілька секунд посміятись, тому що якби такого ніколи не було. І чому очікувати, що це буде в цей раз, ні. Є відчуття, що просто ось Вальверде не встигав переключитись між цими двома режимами захисту, тому що він он десь біг по Гюндогану, і тут вже якби треба кинути Гюндогана, зміститися ближче до флангу, підстрахувати своїх центральних півзахисників-побратимів, а він цього не зробив. І далі, ну, Родрі робить небезпечний момент, так, він там прибирає Кроса, якщо я не помиляюсь, але він це вже робить, ну, на протиході зловити суперника, це не так складно для професійного футболіста. І насправді є ще одна причина, така проста, як два плюс два, <laughs> буквально, щоб не грати персонально проти Манчестер Сіті в центрі поля. Тому що Манчестер Сіті два плюс два, два опорних півзахисника і два атакувальних, тобто Де Брюйне і Гюндоган, і Стоунс з Родрі. От. А в Реала три футболіста в центрі поля. Тому якщо ви двох футболістів відряджаєте, ну, одного на Кевіна Де Брюйне, іншого на Гюндогана, то лишається Модріч на двох. І це Ман Сіті використовувало. Давайте зараз наглядно це покажу. Ось ми бачимо цю саму структуру від Манчестер Сіті, три два п'ять, той самий ромб від Реал Мадрид. І ось бачимо там Кевін Де Брюйне і Гюндоган міняються позиціями. Тобто і Крос з Вальверде поруч, тобто вони теж по них там персонально грають, і Крос також показує Вальверде, ми теж міняємося. Тобто ти залишаєшся на своєму фланзі, а я на своєму. От, так. Тут ще треба одну коротеньку ремарку. Подивіться, як інтенсивно відпрацьовують в цьому високому блоці Бензема і Вінісіус. Тобто їх там і так чотири на п'ять. Як вони могли пробувати забрати м'яч при такому, при такій інтенсивності від двох футболістів? Це називається така народна хорватська розвага задовби Модріча, тому що він єдиний, хто там бігав. Але тим не менш, давайте продовжимо цю ситуацію. Там Стоунс отримує передачу і він просуває м'яч, так паралельно Модріч. Тобто, по суті, він забирає за собою Модріча. А ще два персонально також побігли за своїми футболістами. Хто залишається? Правильно, один Родрі залишається в цій зоні. І ось ми бачимо, йде передача через одного футболіста, я вже не пам'ятаю, хто там зі сторони Манчестер Сіті, і передача на Родріго. Ось все, він сам.
Ось така проста математика дозволяла Манчестер Сіті створювати момент. І, напевно, я би довго ламав собі голову над тим, як так вийшло, чому три футболіста Реал Мадриду залишили цю зону порожньою, якби я не розумів контексту, який я розбираю. Тобто вони починали грати персонально, і вони задалеко йшли за своїми футболістами. В них не спрацьовував цей перемикач, що вас вже протиснули, і вам пора захищати простір. От там вже вони побігли, там вже центральні захисники повинні справлятись. І це, напевно, те, чим Манчестер Сіті доволі часто користувався в цьому матчі. Таким от чином, вже там до десятої хвилини Родрі двічі опинявся на такій от небезпечній ударній позиції. А я нагадаю, що він Баварії забив з такої позиції, і, в принципі, по цій причині я не хочу вам засмічувати ефір розбором всіх чотирьох голів, епізоди якісь конкретні, тому що я переконаний, що в цьому матчі вирішили не епізоди долю путівки в фінал, а вирішили долю цю саме тренерські рішення. Причому іронія в тому, що саме тренерські рішення Карло Анчелотті були найгіршими для Реал Мадриду. Давайте підведемо якісь певні підсумки цього всього побаченого і почутого. Перше. В такому блоці, як Реал Мадрид намагався зустріти Манчестер Сіті, зустріти їх вище в середньому блоці не виходило. З вище перечислених причин надто вузько, передача пряма на Вінгера від флангового захисника, ну там умовно флангового третього по стороні, і все. І Реал Мадрид мусить сідати назад. Друге, це коли Реал Мадрид сідає назад, то в них два персональника посередині, якби і не завжди встигають перекрити кимось третім центральну зону. Це також декілька разів спостерігалось. Е, окрім того, в Манчестер Сіті, в принципі, чотири футболісти, які можуть підключитися постійно в цю центральну зону, е, і Реала не хватало. Від того багато подач, прострілів, ударів з цієї небезпечної зони. Е, на Холана багато подач було, в тому числі там Куртуа двічі спасав, якщо пам'ятаєте. Ну там одна з кутового, правда. Е, тому так, якби були тактичні причини, я вважаю, по яких Реал виглядав гірше в цьому матчі. Зустріти оцак високу лінію в чотири футболіста, ніби як і сміливіше рішення, але з ним було безпечніше біля воріт Реал Мадриду, як не парадоксально. Щодо другого тайму, так, там картина гри вже змінилась. Там вже матч був готовий, по суті. Гвардіола забрав собі м'яч, просто перекатували, ну, не давали Реалу багато чогось зробити, потім на просторі атакували. Заміни Гвардіола зробив, і, в принципі, цей матч показав, що треба робити заміни, але Гвардіола їх робить тільки тоді, коли він вже впевнений за результат, таке враження. Ну, е, що тут казати, це його бачення. <clears throat> Таким чином, Реал вилітає з Ліги Чемпіонів. Е, я їх не хочу сильно критикувати за цей е, провал, тому що, ну, Анчелотті треба було щось міняти. У мене є таке відчуття, якби, ну, тому що Пеп, в принципі, готовий був на те, що він виставив на перший матч, я думаю.
І в цьому матчі він його здивувати спробував, і це вийшло <laughs> не дуже вдало, можна так сказати. Але, по крайній мірі, я розумію причини, по яких Анчелотті це зробив, і вони видаються мені логічними. Друге діло, що проти Манчестер Сіті зараз прийомів небагато. Разом з тим, Манчестер Сіті не перевершений. Я тут навіть не хочу когось конкретного виділяти, просто вся команда зараз як механізм. Оп-оп. От, е, класно. В іншому півфіналі я швиденько проговорю декілька слів, бо я там глибоко не аналізував, але є відчуття, що Мілан – це команда, ну, декількох прийомів. Глибоко сісти, вибігти в контратаки. Тут проти, проти Інтера їм треба було самим вибудовувати якісь ну, комбінації, структури. В них це не виходило. Ну от, детальніше не можу сказати, мені сподобалось, як Інтер захищався. Тобто в них п'ять в лінію, але вони дуже динамічні. Тобто там з тих п'яти футболістів часто залишалося три, а один крайній висувається, центральний висувається в опорну зону. Тобто там не було надійності заради надійності. От коли є потреба, там п'ять футболістів, коли нема, вони висуваються. Тобто Інтер теж виглядає непогано. Але це на фоні Мілану. А як на фоні Манчестер Сіті навіть важко уявити, тому що насправді та от сітка Ліга Чемпіонівська в цьому сезоні вона така дуже полярна. Тобто з одного боку є е, супертопові команди, а з іншого боку слабші. Подивимося, як воно буде в фіналі. Ну, я би не став списувати Інтер. Е, щодо цього зроблю такий невеличкий анонс. Е, ми багато знаємо, як грає Манчестер Сіті, і знаємо трішки менше, але знаємо, як грає Інтер. Я ще розберуся, як вони захищались проти Мілана, що було хорошого. Я хочу зробити таке тактичне прев'ю до фіналу Ліги Чемпіонів, тобто ми подивимося, як грають команди, які складності будуть перед тренерами і як вони, можливо, їх будуть вирішувати. Подивимося, можливо, це просто буде гадання на кавовій гущі, а можливо, ми щось цікаве передбачимо щодо фіналу. Тому, якщо цікаво, то підписуйтесь. Якщо ви щось для себе цікавого дізнались в цьому випуску і вам сподобалось, ви додивились до кінця, от зараз чуєте або перемотали сюди, все одно поставте вподобайку, я буду дуже вдячний. І напишіть якийсь відгук, це приємно завжди. А я вам дякую за увагу всім, щасливо, до побачення.